Вітаю, шановні друзі! Тимчасовий захист в Німеччині продовжено до 4 березня 2027 року рішенням від 17 жовтня 2025 року, яке буквально вчора виніс Бундесрат. І виникло багато запитань з приводу того, які ж саме іноземці, які перебували і проживали в Україні, підпадають під автоматичне продовження. Позиція Бундесрату Німеччини в цьому плані особливо не змінилася. Тобто ті іноземці, які мали ПМП в Україні або ПМЖ станом на 24 лютого 2022 року, вони підпадають під автоматичну пролонгацію 24 параграфу. Ті ж іноземці, які не мали ніякого ПМП в Україні або не користувалися міжнародним або національним захистом, вони не підпадають. Тобто іноземці, яких був оцей ВНЖ, короткострокове перебування в Україні, або ж, в принципі, які взагалі просто перебували на території України на початок війни, вони також не підпадають під автоматичне продовження. В цьому плані, в принципі, особливо в цьому році нічого не змінилось, тому що в минулому році точно так же продовжили і для всіх іноземців, які мали ПМП. Тому такі зміни, друзі, тримайтесь з повагою, ваш адвокат Демченко.